І так, всім доброго дня. Не получився мені вчорашній афінаж срібла і цей, то значить буду сьогодні робити ось такі трубчасті конденсатори. От я тут уже декілька почистив. І зараз я це все перемелюю. Ну, такий буде швидкий афінаж. Тому що ці трубчасті конденсатори мені легше переробити, чим то все барахло. Зняв я з ось таких от такої плати. Ну, правда, мало. Було б таке хоч сорок платів, о? Або навіть тут великих, було б вже краще. Так що не перемикайтеся. Перемолов я ці конденсатори сто шістнадцять грам. Йду засипати. Візьму я ось таку велику тару. Візьму я електроліт, є електроліт і буду розбавляти електроліт. От. Я про техніку безпеки забув. У мене от я переливав з отої каністри ту каністрину, припер все так, аби мало бути. Е, інваліди нормальну каністру не можуть дати, дають якусь таку чотирикутну. От. От що в мене вийшло. Ну, я, я туди влив літр. Ну, ну, літр майже це як то. Ну, скільки я тут? сто грам дав. От сто грам десь було отако от. Що лив, що не лив. От такі то справи. Про техніку безпеки не варто забувати. Ще телефон Samsung Galaxy A нуль чотири не годен ніяк сфокусувати ближній ракурс. Дальній фокусує, ближній не хоче. Херня повна, треба міняти цей телефон на Huawei. Якийсь поновіший. Серії У. От. От такі в мене папірки. Так що. Ну, реакція пішла. Я добре перемолов. Я надіюся, що Ще тако перемішаю. Я надіюся, що буде якийсь вихід. То і так я ще потім буду раз, може, з два промивати. Так що я тим не парюся. От. Отако накрию. Все, і я пішов в хаті. Він протравився. Ось так виглядає кераміка. Ось так виглядає до фільтрації. А от така водичка виходить вже. Щось в мене телефон живе своїм життям, не хоче фокусувати. А ось така водичка виходить вже після фільтрації. Так що зараз все профільтрується. І буду переливати в цю ж саму колбу. Ну, я її промию. Ще раз прополочу. І потім буду проливати. От, вчорашні розчини трішки підігріваю. От тут якийсь випав такий осадок. Тут якийсь випав теж ось такий осадок. Ну, я думаю, що не все втрачено. Це розчин золота, розчин золота і це розчин срібла. Ах, бляха, муха пече. Е, тут а, конденсатори покришені. Не знаю, в них срібло є чи нема. Ну, перевірю. От. Так що вчорашній афінаж, можливо, получився. Можливо, буде видно в кінці. І то я не знаю, чи що я швидше зроблю. Чи я зроблю швидше це, чи дороблю це. От. Так що не перемикайтеся. І так. Профільтрував, засипав солі. Ну, і воно собі зараз осядеться. От тут ще потрібно розмішати, то ще сіль залишилась. І тут уже випав от такий от хлорид. От. І трішки прокипятив. Тут також випав такий осадочок. Мабуть, це золото, не знаю. От. Так що якось так. Потрібно перемішати. І потім, як випаде осадок, уже на дно сядеться, профільтрувати. І, ну, я взагалі-то думав мідю осадити, але вже байка. Так, і знову мене застав вечір. Так як я вдень мав роботи, я не дуже біля цього мав. От, прийшов, кинув, промив, кинув алюміній, відновлюється. Це з цих, як то, конденсаторів, труб, трубчиків. Коротше, робив я Тут був розчин, я показував, типу осадок. Зробив я цей осадок, все нормально, все, ну, осадок був. Коротше, засрав отак от тігель. Ну, не знаю, тут є позолота, нема позолоти. Коротше, збилося все докупу, один шлак і ніхрена більше. Повиливав, повиливав, вилив звідсика, чотириста грам було, вилив звідсика, п'ятдесят грам було. І ще підозрюю, що виллю звідсика. Ну, звідтика, звідтика. Коротше, це все нахер повиливаю. Золото мені не виходить. Так що, таке то. Тут уже срібло вариться. А тут ще відновлюється. Правда, не знаю, що буде з цих трубчастих конденсаторів, так як я всі ножки повідділяв окремо. Але воно ще тут, бачу, що ще трішки щось відновлюється. Ну, нехай відновлюється, я зараз візьму радіатор побільше сюди запхаю, алюмінієвий. І нехай воно собі вариться. Тим більше відновиться, тим ліпше. І так, як я тут двадцять грам викип'ячую соляної кислоти. І якраз воно википить ті всі метали, що не потрібні, потім ще раз так. І потім електроліті. І результат я вже покажу. Золото пробував плавати, я би включив фонарик, але цей. <clears throat> Тут поналипало золото, поналипало срібло, не знаю, як його позбирати. Як золото, от таке, як така оця бусинка срібна, що стоїть. Так що, не знаю. Так що, не перемикайтеся. Так, ну що ж, от і фінал. Тепер залишається запресувати у шприц і виплавити. От, азотна кислота залишила такий слід. То було ранком. Так що покажу вже результат. І так, получилась ось така таблеточка. І тепер буду плавити. І так. Так, це я заберу сюди. Вийшло в мене ось таких два, таких дві бусинки. <clears throat> чотири грама. Як я в шоці.
Значить, я міг мати більше, якби я перемолов на онті от молці. Я би витягнув би більше. Так що молоти, потрібно їх молоти на кавомолці, перемелювати. І результат буде класний.